14 років угорські активісти разом із місцевою владою втілювали ідею професора Еміла Пастора збудувати музей національної мови. Місцем культурного просвітництва обрали колишні сади родини лінгвістів Козінці. Саме батько, а в подальшому і син оновлювали і розвивали угорську мову.
Jelenleg több kiállításunk van, állandó kiállítások, időszakos kiállítások, tulajdonképpen mindegyik a magyar nyelvről szól, különböző aspektusokról.
Тут діють постійні і тимчасові виставки. Всі вони стосуються угорської мови. Найбільше експозицій присвячені минулому і сьогоденню.
A legnagyobb kiállításunk a A magyar nyelv múltja, jelene és jövője címet kapta.
У музеї знаходяться матеріали, які висвітлюють місце угорської мови серед європейських мов, демонструють спорідненість та відмінність з іншими мовними групами.
Hát tulajdonképpen ott találhatók meg azok az anyagok, amelyek tükrözik a magyar nyelvnek az európai nyelvek között elfoglalt helyét.
Музей угорської мови збудували 4 роки тому. Загальний кошторис проекту склав майже 3 мільйони 400 тисяч доларів. Половину грошей засновники музею отримали від Євросоюзу, іншу частину виділила місцева влада. Також фінансову підтримку культурний центр отримує від закордонних угорців. Не останню роль відіграють і грантові проекти, які сьогодні в Угорщині є одним із основних джерел фінансування, у тому числі на збереження національних традицій.
Считаем, что полезно познакомиться с этим музеем не только для венгров, для граждан любой нации, потому что язык – это явление уникальное, которое является частью культуры, является частью вот нашей жизни. И язык очень много говорит о народе. И потом, так как мы живем в центре Европы, можно посмотреть, можно увидеть на конкретных примерах, как наши языки влияли друг на друга. Очень много слов, которые употребляются и в венгерском языке, и в украинском языке.
У світі проживає 14 мільйонів угорців. Утім, за словами музейного працівника, найбільше відвідують виставки місцеві жителі. Щодня одночасно тут можуть прийняти півсотні осіб. Як правило, приїздять, аби дізнатися все про рідну мову. Велике зацікавлення викликає дерево угрофінської групи мов. Це перша із 16 запланованих подібних скульптур. Адже кожна нація має право не лише розмовляти рідною мовою, а й знати її походження.
Minden népnek joga van a nyelvét művelni, és ahogy mi is a kiállításokon már megmutattam azt a transzparenst, ott is, amikor az emberi jogok nyilatkozata létrejött,
Закон про мову стоїть на одному рівні з законом про права людини, і жодна мова не має стояти над іншою.
За свідченням фахівців, це єдиний музей мови у світі. Наразі подібний центр створюють в Іспанії. Певно, у цих двох країнах розуміють вагомість і важливість національного надбання, невід'ємним атрибутом якого є мова.